Вітаю вас, шановне товариство! Давно не було турнірів, за котрими можна було спостерігати. Хочу перед вами вибачитись, що 3 дні не було відосів на Ютубі. Я брав деяку паузу для себе, адже відоси виходили щоденно абсолютно, і треба було трошечки набратися сил, адже скоро ще й патч буде виходити, тож там будуть відоси взагалі йти без зупинки. Так от, нарешті з'явився турнір, на котрому знову грають українські команди. Navi Junior, Бейт, Monte, все це ви побачите у цьому відео. Тож готуйтесь дивитись. Турнір цей називається Європейська проліга, за ним ми вже спостерігали. Це вже 17-й сезон цього турніру, дивізіон 1, і тут грали Navi Junior проти Monte. Це був найцікавіший матч, котрий ми дивилися на стрімі вчора. До цього Navi Junior вже зіграли свою серію, вони перемогли у команди Dandelions. Це доволі непогана, до речі, тіма, котра зайняла топ-2 на турнірі RES. Це команда Кідаро, українського такого гравця. Там європейці в команді, тобто, в принципі, колектив, проти котрого, ну, не зовсім просто грати, скажімо чесно. Але там navi Junior виглядали прям дуже впевнено і до них питань не виникали. Загалом, хочу сказати, що основна проблема команди navi Junior полягає в тому, що це дуже нестабільна команда. У них начебто є абсолютно все для того, щоб перемагати. Подивіться просто на ранги гравців. Топ-50 керрі, офлейнер 52, мідлейнер 37, четвірка 135, п'ятірка 105. Тобто це ранги, котрі більше точно, ніж у основного ростера NAVI, до прикладу. Але тим не менш, вони є нестабільною командою. Вони можуть перемагати будь-кого, показувати дуже впевнену гру, можуть один раз якийсь у них факап відбудеться, після цього вони не можуть якось виправитись, і їх починає плавати, вони починають лузати, ну, багатьом дивним командам, навіть на відкритій кваліфікації, котра, ну, доволі проста, як на мене, повинна була б бути для них. Але після мінімальної перерви вони повернулись, і якраз таки свою першу серію, як я вже і казав, вони перемогли, і далі у них була серія проти Monte. Що стосується Monte, то тут, ну, скажімо відверто, все не дуже добре, бо вони вже довгий період часу намагаються налагодити дію в своєму колективі, вони вже замінили четвірку, у них була інша четвірка до цього. І, ну, це не те, що прям дуже сильно їм допомогло. Із позитиву вони пройшли в закриту кваліфікацію європейську на міні-ріад. Що значить міні-ріад? Дивіться, є турнір за 160 тисяч доларів в Ріаді. Він буде проходити між національними збірними кожної з країн. Відповідно, Monte вибороли право представляти Україну на цьому турнірі і будуть грати закриту квалу за те, щоб пройти на цей турнір від регіону Європи. Але справа в тому, що це не є якимось показником, адже це, ну, знову ж таки, в основному мікси грали, де у тебе обов'язково повинно бути 5 українців в тімі. Тож там, ну, небагато було проти кого треба було перемагати там із серйозних команд саме, і вони виглядали справді впевнено. Першу свою зустріч на EPL вони програли команді Sape Team, хоча повинні були перемагати у неї, це російсько-білоруський колектив. І от друге випробовування у них було проти navi Junior. Зразу хочу сказати, тут була якась дивна історія з коефіцієнтами, тому що на navi Junior на те, що вони переможуть на цій карті, був кеф щось типу 2,2, а якщо вони 2-0 перемагають, то кеф 4. Хоча navi Junior, ну, виглядали точно набагато впевненіше в першій серії на цьому турнірі, ніж Monte. Та й загалом тіма, мені здається, якщо їй додати стабільності, це потенційно колектив, котрий може проходити на ті ж самі Dream League, на котрі проходить NAVI, умовно, саме на LAN турнірі. Я не про закриті за кваліфікації говорю. І тут чомусь вірили більше в команду Monte, що вони тут є фаворитами. А от що сталося в цій грі, зараз розповім. Команда Monte, наприклад, брала в цій грі собі просто сигнатурних героїв, як я розумію. Тобто героїв, на котрих вони найбільше впевнені. У них Shadow Demon є сигнатурним героєм, Ліна на міду для Moonlight — це його топ-1 герой взагалі в грі. Інфернала вони взяли Найтсталкера на офлейн, котрий тут є непоганим, а navi Junior просто собі взяли PL на last pick, котрий, як на мене, не супер вдалий тут герой за умови, якщо люди беруть собі нескриптовані білди, чого в цій грі не трапилось. Також в цій грі відбуваються трошечки дивні речі. От, наприклад, Moonlight на 13-й хвилині вирішив, що, ну, можна на лінії отак взяти, підійти, побити без катапульти вежу. Поряд з ним взагалі ніхто не стоїть, Vengeful Spirit миттєво натискає телепортацію і вбиває його. При тому, що він тут бачив лише Primal Beast. І таким чином у Ніку на Пангольєрі стає топ-1 капітал в цій грі. Також варто сказати, що navi Junior був last pick Phantom Lancer, котрий, як на мене, ну, скажімо так, не найліпший тут герой, якщо люди купляють собі нескриптовані білди. До речі, це важливий момент, про котрий я хочу поговорити. Мені здається, професійній доті, чим топовіший гравець, тим адаптивніше у нього білди. Наприклад, є от дефолтний якийсь білд на Найтсталкера, припустімо, так? Тобто ти там граєш через Ехосаблю, БКБ, Blink, такі айтеми, котрі завжди збирають. Але по ситуації можна адаптуватися і брати щось інше. Наприклад, зараз популярний білд стає через філактерію, тому що його Колапс показав в матчмейкінгу, тобто філактерія Ханда. Але є ще один хороший білд конкретно в цій грі. Ти граєш проти Phantom Lancer. Чому не зібрати собі там якийсь Radiance, Octarine, Аганім, ось такі айтеми, і взяти талант на 10 рівні правий. Ну, то ладно, можна навіть його не брати, а можна просто Radiance собі взяти, зарашити, тому що, ну, ідеальна лінія, у тебе все добре, можеш таким чином зіграти, і потім будеш дуже багато капіталу набирати. Тим паче, що той самий Колапс вже показував такий білд на Найтсталкері. Загалом, єдиний позитивний move, котрий Monte зробили в цій грі, був, напевно, ось цей, де вони забрали на топі вежу, після цього вони натискають ось такий smoke, у Найтсталкера є Blink Dagger, вони бачать Phantom Lancer, котрий біжить фармити ось тут, Найтсталкер стрибає, дає йому Silence, Darkness, у нього є ще один Silence, він його знову натискає і PL мінусують. Також тут приходить сюди ще Пангольєр, його свапнули в останній момент, ну він, звісно, тут виживе, в принципі, і таким чином Наві Junior втрачають і ПЛ, і Vengeful Spirit. Але після цього обидві команди просто фармили. Monte вирішили піти на Рошана, тому що вони відчували, що білд на Найтсталкері через Blink і через Black King Bar, котрий він ще не купив, напевно, не дуже сильно скейлиться в late game, і вони вирішили ось такий move зробити проти команди Navi Junior, котрі сюди просто прибігли на смоці. Пангольєр ось натиснув roll, у Гірокоптера немає досі Black King Bar тут, він намагався добити цього Рошана з усіх сил, але ну, хто ж тобі це дасть зробити? І таким чином мінус Shadow Demon, мінус Undying, Гірокоптера також без шансів вбивають, Рошан low HP, Інфернал намагався його забрати, але у нього не вдається це зробити, мінус Інфернал, Ліна тут на це все подивилась, сказала, мені все зрозуміло, я полетіла подалі від вас, і таким чином Monte прописали GG через 3 хвилини. На другій карті, ну, як вам сказати, тут, мені здається, просто у команди Monte абсолютно невдалий pick. Тут ми бачимо, що navi Junior є Медуза, абсолютно free гру проти Дума, проти Зевса. Зевс, нагадую, також проти Медузи взагалі не працює, тому що у нього відсоткова шкода з першого скіла з ультімейта, тож Медузі абсолютно на це наплювати. Проти Дума, да і проти Марфа, в принципі, Медуза зі Скаді і Diffusal Blade ідеальний герой. Ну і плюс до цього Monte програли лінії всі абсолютно, і якщо перемотати на 27 хвилину, то перевага буде у команди Navi Junior ось така. І таким чином Navi Junior без шансів виграли 2-0. Але далі я вам розповім про бейт і про гру, де Денді на Пуджі грав, тож залишайтесь. Загалом бейти чомусь є фанатами Пуджа максимальними. На першій грі у них на Пуджі грав керрі гравець. Але не поспішайте, тут головні суперзірки це Марсі і Вісп. Так, та сама комбінація. Якщо ви зустрічали комбінації героїв Марсі і Віспа в своїх пабліках, то ви точно не можете забути це. Адже те, що робить цей герой на слотах, виглядає приблизно ось так на будь-якій стадії. Це, до речі, Dragon Knight, у котрого 3,5 тисячі здоров'я. В принципі, він кудись зник. Дивіться далі. Це Пангольєр. Він також кудись зникає неочікувано. Ну, тут Марсі забрали, чомусь вирішили жалітись над Техісом, але Денді на Дазлі його не відпускає нікуди. Ну і таким чином команда Бейт, неочікувано, напевно, для всіх, перемагають на першій карті за рахунок комбінації Марсі Віспа плюс Дазл, Бейн, та в цілому всі дуже добре зіграли на цій карті. На другій карті тут вже вийшов на полювання ас на Пуджі Денді, котрий вирішив, що почекайте, що це за молоді якісь перемагають на Пуджі, дайте і мені. Ну, скажімо так, Дані насправді дуже якісно грав цю гру на Пуджі. До нього у мене питань взагалі не виникало. Але от питання у мене виникли до Лікана на офлінії і до Марфа, котрий був ластпіком в цій грі. Лікан, мені здається, трошечки не розібрався, на якому він герою грає, адже по таймінгу, коли у нього з'являється другий домінатор, а це якраз таки ось ці ситуації, він бере собі дракона, це критично важливий момент для команди Бейт, де вони, по суті, можуть вже почати відчутно домінувати на цій карті. Починається якийсь незрозумілий teamfight в боті, Марфа вбивають, намагалися зачистити Бейна, але поки що вони, звісно, розібралися тільки з одним героєм. Лікан чомусь натискає ось такий ультимейт, Хоча, ну, ніякої бійки тут навіть і близько бути не може. І це, до речі, я вам як лікан-гравець скажу, що це дуже важливо, бо перший ультимейт, у нього великий доволі cooldown, і плюс, коли у тебе другий домінатор з'являється, ти неймовірно сильний, ти повинен цей ультимейт реалізовувати на те, щоб вбивати героїв. Не забрала навіть вежу, втратив дракона, на заміну знайшов собі ось цього голема, котрий є useless кріпом, як на мене, на такій стадії, і як наслідок бейти, ну, нічого більше не могли. Денді там намагався ходити, вбивати когось, але допомоги для нього просто нема було від кого чекати, бо Морфлінг повинен фармити, у Лікана ультимейт на кулдауні, поганий кріп, Рошана не прийшли забирати взагалі, і як наслідок Yellow Submarine, просто за рахунок того, що вони фармили достатньо багато, у Сларка був повний free farm, гра хоч і плюс-мінус по нетворсу була рівна, але бейти, на жаль, все ж таки програли. І варто сказати, що Рубік ще дуже файно грав цю катку. Я завтра буду викладати відос, де ми дивилися цю гру за Денді на Пуджі. Сподіваюсь, він вам сподобається і більш детально її розберу саме там. Бо дійсно Бейт мали всі шанси закрити цю серію 2-0. На третій карті, на жаль, для Бейт, ну, ситуація з Луною була приблизно ось така. У них абсолютно нічого не клеїлось, цей раз у них був знову пуш і вже грав на ньому оффлейнер. Команда Бейт чомусь не змогла зробити доволі просту ситуацію, де вони справді могли перемогти у вигляді блінка форстафу ласо від Батрайдера. Можна було б хукнути цього Батрайдера сюди, і як наслідок Луна в ласо опинилась би під базою майже. Можливо, вони змогли камбекнути в цій ситуації. Але, на жаль, їх просто без шансів перемогли на третій карті, і вони програли серію з рахунком 1-2. Турнірна сітка виглядає ось так. Скажу відверто, що navi Junior виглядають найбільш впевнено зараз, як на мене. У Monte величезні проблеми, тому що у них вже 0-2, і суперники далі взагалі не із простих. Це буде команда Рамзеса, Дендаліон, знову ж таки, Res Farmers також непогана команда, і вони мають всі шанси взагалі вилетіти з цього турніру. В групі Б Бейти програли Yellow Submarine, мені здається, це є фаворитами з усіх тут команд. Вони зараз вже перемогли на момент зняття цього відео першу карту у команди Маус. І загалом, щодо Бейт, мені здається, вони дійсно мають шанси на те, щоб показати непогану гру і чогось по тій серії, яку ми вчора споглядали, я вірю в те, що, ну, вони можуть пройти в плей-офф, а далі вже побачимо. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте ставити вподобайку. Завтра буде день на Пуджі, тож підписуйтесь на канал, таке пропускати не можна. Побачимось завтра. На все добре.